Другу добу поспіль тривають пошукові та аварійно-рятувальні роботи на місці російського удару у Тернополі. Наразі відомо про 26 загиблих, серед яких троє дітей. Більше 90 людей дістали поранення, зокрема 18 дітей. Надзвичайникам вдалося врятувати 46 мешканців будинку, і за останніми даними ще 18 людей вважаються зниклими безвісти. Сьогодні під час розбору завалів знайшли дивом вцілілого неушкодженого папугу. Станом на 16 годину рятувальники розібрали 880 квадратних метрів зруйнованих конструкцій та вивезли 370 тонн будівельних уламків. Пошукова операція триває. Троє людей дістали поранення під час нічних атак по Дніпропетровщині. Усіх доправили до лікарні. Один чоловік у тяжкому стані. Під ударами опинилося кілька районів. Згоріла ферма з тваринами, пошкоджені будівлі та електромережа. У приватному секторі зайнялися будинки. А в Дніпрі рятувальники загасили пожежу на продовольчому складі. Три українські АЕС знизили виробництво електроенергії через обстріли, повідомило МАГАТЕ. По всій країні сьогодні різко збільшили відключення світла. У ніч проти 20 листопада РФ атакувала енергетичні об'єкти Чернігівської, Донецької, Дніпропетровської та Харківської областей. В Укренерго попередили, майже по всій країні вводять екстрені відключення, графіки не діють. Сили оборони України завдали повторного удару по Рязанському нафтопереробному заводу в РФ. За повідомленнями Генштабу, зафіксовано влучання та пожежу в районі установок вторинної переробки. Рязанський НПЗ – один з найбільших у Росії. Його потужність становить понад 17 мільйонів тонн нафти на рік. Підприємство виробляє бензин, дизель, скраплені гази та авіапальне, яким забезпечують російсько-повітряно-космічні сили. Також підтверджено ураження місця зосередження російських вояків на тимчасово окупованій території Донецької області. Дані про втрати та масштаб збитків уточнюються. В Україну повернули 1000 тіл, які за твердженнями російської сторони належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом проведуть експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл, повідомили у координаційному штабі. На півдні Чехії зіткнулися два пасажирські потяги. Постраждали понад 40 людей, п'ятьох госпіталізували у тяжкому стані. За даними чеських ЗМІ, аварія сталася близько 6 ранку між містом Злів і селом Дівчице. Один поїзд рухався з Чеське Будейовіце, інший у зворотньому напрямку. Поліція припускає, що експрес міг проїхати на заборонений сигнал світлофора. Триває розслідування причин аварії.
Сьогодні в Україні День захисту дітей. Раніше його відзначали 1 червня, але указом президента перенесли, щоб дата збігалася із Всесвітнім днем захисту дітей. За даними ЮНІСЕФ, оприлюдненими у лютому 2025 року, від початку повномасштабного вторгнення більш ніж 2,5 тисячі дітей в Україні були вбиті або поранені. І це лише задокументовані та підтверджені випадки. Гинуть діти не лише через війну. Генпрокурор Руслан Кравченко вважає, що чинне законодавство не забезпечує дітям України належного захисту. За його даними, цьогоріч 2377 маленьких українців стали потерпілими у кримінальних провадженнях, понад 650 постраждали від злочинів проти життя та здоров'я, 120 були зґвалтовані. Водночас суди винесли лише 12 довічних вироків. Кравченко пропонує змінити закон і встановити безальтернативне довічне ув'язнення за умисне вбивство та зґвалтування неповнолітніх. Україна отримала Швецію суперником у півфіналі плей-офф раунді відбору до чемпіонату світу 2026. Жеребкування відбулося сьогодні у швейцарському Цюріху. Серед чотирьох команд Північної Ірландії, Північної Македонії та Румунії жереб обрав Україні доволі сильного суперника – Швецію. Якщо команді Реброва вдасться здолати шведів, наступним суперником на шляху до чемпіонату світу стане команда-переможець з пари Польща-Албанія. Матчі плей-офф відбудуться 26 та 31 березня.